Сьогодні відео я перевірю, чи можна заробити гроші, просто сидівши на дивані і грати в ігри.
Ну погнали!
Зайшовши на YouTube і почати шукати, як можна заробити в інтернеті, вас одразу завалить велика кількість відео там, де будуть говорити про додатки. Такі як завантажити додаток і отримати гроші, подивитися рекламу і отримати гроші, або ще щось. Для початку напишемо в YouTube додаток для заробітку і почнемо шукати додаток. Я буду перевіряти додатки, які доступні в Україні. Вбиваємо в пошуку додаток для заробітку і відкриваємо відео найтоповіше з додатками про заробіток. Перший додаток — це є AppBonus. Беремо наш телефон та шукаємо його. На жаль, я не знайшов цей додаток. Наступний додаток Advert. Цей додаток я також не зміг знайти. Далі я знайшов цілий канал, де можна заробляти гроші з додатків. Перший додаток — це Sweatcoin, там, де можна просто ходити і заробляти безплатно крипту.
Зарабатывать криптовалюту и будем показывать, как ее выводить.
Скачуємо додаток, далі ходимо і насправді ми бачимо, що ми щось заробляємо. Далі заходимо в гаманець і поки ми вивести гроші не можемо. Далі ми відкриваємо інакше відео, як заробити гроші в Україні. Тут просто потрібно кидати кубики, і ми зможемо виграти 500 гривень. Але не все так просто. Для того, щоб вивести хоча б 1 долар, потрібно всього лиш назбирати 4000 монет. А це як мінімум потрібно грати місяць в оцю гру. Висновок з цього такий: гроші можливо тут заробити десь 1 долар, але потрібно дуже багато часу потратити. Але якщо вам вдалося заробити на таких додатках, пишіть в коментарі.